Давайте розберемося, які астрологічні події формує цей місяць і як використати їх собі на користь. Лютий 2026 року – це місяць переломних рішень. Тут вже не працює позиція почекати і подивитися. Події вимагатимуть ясності, відповідальності та внутрішньої зрілості. Вітаю вас на моєму каналі. Рада, що ви сьогодні тут зі мною. Сьогодні ми поговоримо про астрологічні тенденції лютого, подивимося на ключові транзити та як вони впливатимуть на наше життя. Тож сідайте зручно і почнемо. Лютий активує теми вибору, меж і особистої позиції. У першій половині місяця багато хто відчує внутрішню напругу, ніби старі плани ще тримають, але душа вже дивиться в інший бік. Це період усвідомлень, коли стає очевидно, що більше немає сенсу продовжувати. Те, що ви давно відкладали, розмова, рішення, розрив або навпаки новий крок, більше не можна ігнорувати. У фінансовій сфері місяць показує, або ви змінюєте підхід, або застрягаєте в старій моделі. Цей місяць добре підходить для перегляду джерел доходу, стратегій та цілей, але не для імпульсивних ризиків. У стосунках загострюватиметься тема чесності. Те, що трималося на компромісах і замовчуванні, може похитнутися, але там, де є щирість і готовність чути одне одного, можливий новий рівень близькості. Друга половина лютого поступово даватиме відчуття напрямку, ніби після внутрішнього хаосу почне складатися пазл, стане зрозуміло, куди рухатися далі і що залишити в минулому. А тепер детальніше про важливі періоди лютого. Початок місяця до 10 числа проходить під потужною напруженою та водночас пробуджувальною енергією. Коли Плутон, Марс, Сонце та Венера зосереджені у знаку Водолія, повітря буквально наелектризоване ідеями змін, внутрішнім бунтом і прагненням свободи. Плутон у Водолії запускає глибинні трансформації на колективному та особистому рівні. Це час, коли руйнуються застарілі моделі мислення, соціальні ролі, коло спілкування. Те, що більше не має майбутнього, відходить без можливості повернення.
Марс у Водолії вже підсилює нервову напругу, різкість у діях і словах, нетерпимість до обмежень. Зростає потреба діяти по-своєму, швидко і нестандартно. Можливі раптові конфлікти, але водночас сміливі рішення, які давно назрівали, адже Марс – це швидка і гаряча войовнича планета. Він знаходиться в позиції спалення Сонцем до 16 лютого і гірше переносить це, ніж Венера чи Меркурій. Тому до 16 лютого це може давати пригнічену ініціативу, внутрішню злість, неможливість діяти відкрито, конфлікти всередині, а не назовні. Злість може зашкалювати, тому для всіх є важливою єдина рекомендація – контролюйте своє імпульсивне бажання завдати комусь фізичної або моральної шкоди в період, коли Марс перебуває під управлінням Водолія. До 3 березня. Контролюйте свої дії та висловлювання. Сонце у Водолії висвітлює теми індивідуальності, свободи вибору та майбутнього. У цей період з'являються інсайти, проривні ідеї, бажання вийти за межі звичного сценарію життя та рухатися власним шляхом. Венера у Водолії змінює фокус у стосунках і фінансах, посилюється потреба у свободі, рівності та чесності. Поверхневі або залежні зв'язки можуть втратити сенс, тоді як нестандартні формати взаємин отримують шанс на розвиток. До 11 лютого Венера перебуватиме в положенні спалення Сонцем. Це означає, що теми Венери, кохання, почуття, симпатії, фінанси, цінності та задоволення тимчасово втрачають чіткість і стабільність на ці декілька днів. Коли Венера спалена Сонцем, її енергія стає приглушеною, почуття можуть бути заплутаними, бажання не до кінця усвідомленими, а рішення у стосунках і грошах поспішними або надто раціональними. У Водолії це спалення проявляється особливо. Зростає емоційна дистанція, посилюється потреба у свободі, знижується терпіння до обмежень і зобов'язань, можливі раптові охолодження у стосунках або переоцінка симпатій. Люди можуть відчувати, що розум переважає над серцем, а власні почуття ніби випаровуються під тиском логіки, ідей або зовнішніх обставин. Що це означає для всіх нас? Це не найкращий період для важливих рішень у коханні, початку нових романів, серйозних фінансових вкладень, імпульсивних покупок.
Натомість це хороший час для внутрішнього перегляду цінностей, усвідомлення, які стосунки тримаються на щирості, а які на звичці, звільнення від застарілих емоційних сценаріїв. Спалення Венери у Водолії вчить нас. Справжня близькість починається з чесності перед собою і перед іншими, а свобода у стосунках можлива лише там, де є усвідомлений вибір. Тому загальна атмосфера до 10 лютого – це період підвищеної нервової чутливості, внутрішнього неспокою та сильного імпульсу до змін. Це не час для контролю, це час для усвідомленого прийняття нового. Ті, хто зможе адаптуватися, мислити ширше та дозволити собі бути іншими, закладуть фундамент для майбутніх проривів уже в найближчі місяці. Початок лютого – це точка пробудження перед великим стрибком у майбутнє. До 14 лютого все ще діятиме потужний бісекстиль, який об'єднує Плутон у Водолії, з'єднання Сатурна з Нептуном у Овні та Уран в останніх градусах Тільця. Це рідкісна конфігурація, яка поєднує глибоку трансформацію, нове бачення майбутнього та необхідність практичних змін. Плутон у Водолії запускає радикальні незворотні зміни у мисленні, соціальних моделях і колективних процесах. Сатурн із Нептуном в Овні дають можливість оформити мрію в конкретний план і взяти відповідальність за новий напрямок. Уран у Тільці вимагає реальних матеріальних кроків і оновлення звичних структур. Дія цього бісекстилю – це шанс поєднати ідею, інтуїцію та дію, закласти фундамент довгострокових змін, перевести внутрішнє усвідомлення, бажання і мрії у практичні рішення. Це період конструктивної перебудови, коли майбутнє ще нестабільне, але вже кероване за умови свідомих і відповідальних кроків. Цей бісекстиль ще матиме силу до 14 лютого. Далі до кінця місяця діятиме секстиль від Плутона на Сатурн в з'єднанні з Нептуном. Це період, коли з'являється можливість надати форму мріям і баченням майбутнього, поєднати інтуїцію з відповідальністю та реальними діями. Для людей це час спокійної, але глибокої внутрішньої перебудови і закладання фундаменту для довготривалих змін.
Також не забуваємо про фази Луни, адже вони безпосередньо впливають на результат наших дій. Усі важливі рішення, нові починання, запуск проєктів та ініціатив найкраще планувати на зростаючу фазу Луни, адже все, що починається в цей період, має тенденцію розвиватися, зростати та працювати на вашу користь у майбутньому. Зростаюча фаза триватиме з 16 до 28 лютого. Це найкращий час для активних дій, стартів і просування вперед. Спадаюча фаза Луни буде з 3 до 16 лютого, період завершення, очищення, перегляду планів і відмови від зайвого. 5 лютого буде досить напружений день, оскільки Луна перебуватиме в опозиції до з'єднання Сатурна з Нептуном. Це може давати відчуття внутрішньої розгубленості, емоційної втоми, сумнівів і зниження мотивації. У цей день краще не приймати важливих рішень, не перевантажувати себе відповідальністю та уникати емоційно складних розмов. 6 лютого Луна сформує квадрат до Марса. Це аспект імпульсивності, дратівливості та конфліктів, можливі різкі реакції, поспішні слова та дії. Важливо контролювати емоції, не діяти в пориві злості та уникати суперечок. 7 лютого Луна сформує тригон до Венери. Це буде гармонійний день. Він сприятиме приємному спілкуванню, теплим зустрічам, налагодженню стосунків і внутрішньому емоційному балансу. У цей же день, 7 лютого, Меркурій перейде у знак Риб. Мислення стане більш інтуїтивним, образним та чутливим. Логіка відійде на другий план. Натомість посилиться інтуїція, уява та емоційне сприйняття інформації. Це добре для творчості, але гірше для чітких розрахунків. 8 лютого Луна знову буде в гармонійному тригоні до Венери, яка перебуватиме в з'єднанні з Меркурієм. Це дуже сприятливий день для спілкування, примирення, романтики, творчих ідей та щирих розмов. За допомогою слів можна буде легко знайти шлях до серця, а домовленості досягатимуться м'якше та природніше. 10 лютого Луна буде в опозиції до Урана. Це день несподіваних змін, раптових подій і непередбачуваних ситуацій.
Емоційний стан може бути нестабільним від різких поривів радості до миттєвих спалахів тривоги чи роздратування. Намагайтеся тримати емоції під контролем і не приймайте важливих рішень в цей день, особливо під впливом спонтанних бажань. 15 лютого Луна з'єднається з Плутоном. Це потужний день для глибинних емоцій, внутрішніх переживань і трансформації. Зазвичай в дні з'єднання Луни з Плутоном нам властиві інтенсивні почуття, сильні потреби у контролі. Це час, коли емоції сильно впливають на рішення, тому варто бути уважними до своїх реакцій. 16 лютого Луна з'єднається із Плутоном і з Марсом. Енергія цього дня буде дуже інтенсивна, імпульсивна та динамічна. Цей день буде характерний сплесками рішучості, напруги або конфліктності. Емоції буде дуже складно контролювати, практично неможливо. Це буде день, коли важливо керувати енергією конструктивно, а не дозволяти їй виходити через конфлікти. 17 лютого буде новолуння в останніх градусах Водолія. Це час нових стартів, ідей та планів, особливо тих, що пов'язані зі змінами, інноваціями та соціальними проектами. Це новолуння дасть нам можливість закласти фундамент для майбутнього, запланувати оновлення у житті, кар'єрі та особистих стосунках. Отже, лютий – це місяць глибоких змін, внутрішньої трансформації та активної перебудови, особливо до середини місяця, коли Плутон, Марс, Сонце та Венера проходять через знак Водолія. Енергія планет створює напруження, але водночас відкриває можливості для свідомих дій, переоцінки цінностей і закладення фундаменту для майбутніх успіхів. Якщо ви докладете зусиль і будете намагатися керувати досить напруженою енергією планет, зможете адаптуватися до змін і спробуєте використовувати свою інтуїцію, то ви будете здатні закласти фундамент для важливих результатів і успіхів у наступні місяці. Головне завдання лютого 2026 року – не чіплятися за старе зі страху, а свідомо обирати те, що справді має майбутнє. Лютий 26 року не ламає, він змушує подорослішати та зробити вибір. З вами була Джанеза. Буде приємно бачити ваші лайки та коментарі. Також не забуваємо підписуватися на канал. До зустрічі у наступних відео.